Так, привіт.
Привіт.
Так, перепрошую, трошечки довше, тому що я в селі. Значить.
Справи?
Так, значить, що хотіла за сказати, перш за все, це те, що а, я вже я кинула вроді на перевірку воронку а, зі сценарієм. А зараз я вже придумала ще дві воронки на свої кейси. А, воронку мені лишилося ще записати просто і вже, в принципі, почати реалізовувати. Просто я її переписувала, я її спочатку написала, потім я її вирішила переписати, тому що я зрозуміла, що вона фактично а, ну, така, як у всіх. Ну, тобто, конкурент, немає відстройки від конкурентів. Я її вирішила переписати. Я придумала ще дві воронки класних для а, двох кейсів, один відеоурок, один стаття. Фактично, в мене все є в голові, лишилось просто реалізувати.
Ну, давай, коли ти це збираєшся робити? Я читала той сценарій.
Ага, супер. А, в принципі, в- мені ще лишилося просто записати три відео. Просто оце другий і третій урок, вони дуже важко. У мене аж голос. Вчора я пробувала записати, але у мене е, пам'ять, проблема по- з пам'яттю по телефоні, і, коротше, воно відключалося, це все дуже довго тягнулося. Е, завтра, до кінця тижня, у мене в моїх планах є запустити одну воронку, ось цю міні-курс. Вона сама важча зі всіх через те, що там чотири відеоуроки. А, тому так, а стаття, гайд, я вже розписую сценарій до уроку а, другої воронки. Статтю написати саме легше, я таких статей велику кількість переписала.
Ну, да.
Вот, но саме важче це реально ось ця воронка, міні-курс, тому що чотири уроки. Жах. В принципі, в мене все.
Нічого. А на курси, а на курсі їх потрібно більше, ніж чотири, так що е, ну, треба звикати до створення контенту, знаєш.
Угу. В принципі, так. Просто я хоті... я просто спочатку прописала сценарій, думала постити вже контент, тобто у мене були рілси на кожен день, але просто я потім почала переписувати цю воронку, і я розумію, що якщо я зараз буду постити просто рілси кожного дня, не маючи цієї воронки реалізованої, ну, в мене просто будуть запити і не буде, ну, що видавати. Люди просто підпишуться, відпишуться, ну, це буде якийсь спам. І фактично користі з цього ніякої.
Ну, да.
В принципі, все.
Ні, нормально, нормально там все з воронкою. Я просто подивилась, спочатку забула, що це V S L, думаю, чого такі довгі тексти. Потім, потім я згадала, що ж це буде відео. Ага, окей, нормально. Е, ну що, її треба просто пускати і тестити, пускати і тестити. Все, що тут, що тут ще казати.
Угу. Ще я хотіла запитатися, а, значить, у мене має бути одна воронка, пов'язана з моїм кейсом з Регіною.
Ну і
Е, але там був теплий запуск, і я можу, думаю, зайти через тригери, е, тригери в контенті і як вони впливають на продажі. Через те, що якщо я зайду, як писати прогріви, у мене воронка V S L просто проти прогрівів, фактично, в Інстаграмі. У мене просто дуже низькі зараз охоплення в Інстаграмі, прям майже в два рази менші. Я розумію, що мені просто не варіант продавати щось через сторіс, а, просто тому, що в мене немає активів в сторіс. Мені вигідні, в мене в Телеграмі більше підписників, ніж е, охоплення в Інстаграмі. Ну, зараз приблизно, принаймні. І я просто в V S L воронці йду фактично проти ведення сторіс і проти того, щоб ті, хто там мають мало підписників, починають продавали через сторіс. А якщо я зараз буду розбирати, як писати прогріви, ну, типу, у людей буде нонсенс якийсь. Я думаю, зайти через, там, наприклад, контентні тригери, які допомогли за три тижні заробити сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. У мене така була якась ідея.
Дивись, е, нонсенсу, ну, ти можеш робити як тобі, і, та- і так, і так е, варіант має право на життя. Нонсенсу у людей не будуть, по-перше, вони навряд чи будуть це співставляти. Це люди, які ще не розуміють навіть до кінця різницю між е, а, базами аудиторії, і хто з них теплий, хто з них холодний, де контент, де теплий прогрів, де що.
Угу.
Ну, вон, для них це все ще однакове. Вони за цим до тебе прийдуть вчитись. Тому якщо тобі в- легше буде закрити, ну, можливо, якийсь кейс під теплий запуск, типу, да, там зак- закрити таку історію, то ти можеш його використовувати. Не думай, що в людей буде щось різне. Це зрозумію я, ем, е, інші продюсери, да, а ті, хто до тебе прийдуть на консультації і так далі, вони не зрозуміють. А, дави саме на результати, да, тобто на гроші, тобто, що не Тобто, що ти можеш працювати, що ти можеш робити результат людям. Ось що має для них значення. Вони не будуть навіть читати, що ти там пишеш. Ти ж знаєш, це як про, про б- швиденько проглянув, там мало хто буде використовувати ці інструменти саме в дії. Тому хочу, щоб ти це заперечення в себе вичеркнула, викреслила і зрозуміла, що його можна використовувати.
Угу.
Те, що тебе буде багато воронок, мені подобається.
Угу. Три воронки, але а, я просто цю систему почала використовувати на одному своєму проєкті.
Мені подобається, я теж так і буду.
У мене перше могли бути продажі на першому етапі, це під час аналізу цільової аудиторії, я колись так продавала. Під час аналізу цільової аудиторії пробувати продавати продукт. Це продажі на першому етапі, на другому етапі в мене продажі йдуть в анкету перед запису. Третій етап – це е, продажі перевід в Телеграм і продажі на теплу, прогрівати через теплу аудиторію в Телеграмі. І четвертий етап – це м, зробити або вебінар, типу вебінар, або щось формат розборів і зробити його на постой регулярним. Ну, раз в два тижні, мені здається, м, раз в два тижні десь так приблизно робити. І тобто в мене буде продажі отакі поетапні, щоб просто я зрозуміла, що не всім людям зручно купувати через один конвектор, е, дехто купує по-різному, і мені вигідніше людину отак, е, якщо не купує через той, купить через той. Ну, або якщо не купить, то логічно, що їй не треба.
Ну, ти бачиш систему, ти можеш це реалізувати.
Вот, і того в мене все так довго.
Да, да. Ну ти бачиш систему, ти можеш це реалізувати. Дівчата, які з цим не ста- не все, ще не зіштовхувалися, їм одну воронку, вони її збирають, збирають, збирають довго, концентруються на цьому. Ти ж розумієш, що аудиторія в тебе буде ходити сюди, потім сюди, е, хтось не бачить, тому обов'язково так, роб- роби, реалізуй, запускай поетапно, тести, е, докручувати, десь щось не буде працювати, обов'язково треба буде змінювати.
Так.
Нічого.
Угу. Супер. Що хотіла запитатися. Е, Там я старалась максимально відстроїтися якось від конкурентів, тому що коли я почала писати тисячу доларів, хочеш вийти на тисячу доларів, е, це фактично є у всіх. Я розумію, що мені не підходить лід за долар. Це дуже дорого для мене, тому що в мене були ліди там за тридцять центів, е, а от там ще якщо на трафік просто пускати, то взагалі сімнадцять-тринадцять. Це для мене задорого. І, відповідно, я почала якось відстроюватися від конкурентів через оці перманентні воронки, лінійні воронки. Коротше, я почала дуже сильно придумувати різні слова.
Ну, нічого, нормально.
Ну, мені, мені цікаво просто, коли...
Питання в чому було?
А чи було, чи взагалі не було важко сприймати текста, тому що я отак просто сижу і думаю, просто це як синонім до слова там а, автоматизований, ще щось подібне.
Ні. Ну да. Да, я, я на перманентні воронки я звернула увагу, мені сподобалось.
Просто по-іншому я не знала. Да, просто я не знаю, як по-іншому відстроїтися від конкурентів, просто вже все придумали. А продажі через особистість, контент, цінності, воронки, автоматизовані воронки. Я просто р- сижу і не розумію, як відстроїтись. У мене вже просто депресія почалась. О, і ще хотіла одне, до речі, запитатися в загальному, коротше, а що я усвідомила, який в мене інсайт, оскільки я працюю з методологією продукту, е, дуже часто люди говорили таку штуку, що купують у людей, продавати треба через особистість. Але, коротше, у мене з'явилася ідея от якраз зробити, можливо, в Телеграмі, щоб залучити людей в Телеграм через тригер авторитету, зробити розбір Ліни Скляр про те, що вона продає фактично не через особистість, а через продукт. І тут мене так інсайтнуло, що потрібно звертати увагу не на особистість, а потрібно звертати увагу на продукт і на те, щоб прокачувати продукт, а не прокачувати там себе, оці всі сумки Louis Vuitton в прогрівах і так далі. І от мені е, захотілося, я думала зробити такий розбір, але чи не буде це якось, типу, е, використанням авто, це буде тригером використання авторитету, я знаю. Просто чи не прилетить мені потім якась догана, <laughs> позов в суд е, на те, що там на якийсь наклеп чи ще щось подібне. Просто Ліна ідеально підходить, у неї не розкрита особистість, ну при цьому у неї продукт е, продає її фактично.
Ну, ти можеш, а вона ж просто, дивись, в- ні, догана ніяка не прилетить. Ти можеш це використовувати, але використовувати інших людей е, заради розборів не завжди, ну, ну, мо- можна напоротись.
<laughs> Угу.
Ти ніколи не знаєш, хто який, е, в який настрій подивиться твій розбір, да? А, а, в- можеш використовувати, але е, дивись, який момент. Е, Людину мають знати. Ліна відома в в своїх кругах, ну, в кругах е, продюсерських, в кругах маркетологів, да?
Ну да.
А ти собі кого будеш брати, яких експертів?
На розбори маєш на увазі?
Ну, ось на продукт, с- до, до себе там, на, ти зараз хочеш консультації брати, о, хоч...
А, ну фактично це будуть різнонішві, це може, а, ну це не буде, по суті, продюсери виключно.
Да, ти зрозуміла, вони її не знають, вона для них не є авторитетом.
Угу.
А, і, е, ну, коротше, е, зрозуміла мою думку. А, далі, використов... я використовую ось такий прийом ем, не в плані розборів інших людей, а в плані інфоприводів, які створили інші люди. Ну, умовно кажучи, були вибори, да? І всі, хто хоч якось був з ніші схожі, всі використали інфопривід виборів.
Зеленський.
Там Зеленський, там Трамп, ну, не, неважливо.
А ти маєш на увазі розбирати конкретно відомих людей, мається на увазі медіа.
Ну, не, не, не тільки розбирати, не тільки в плані розбору, а в плані просто там зараз я дам своє бачення, чому, я не знаю, там е, долар е, там піднявся, там, був, хоч там, ілі там, е, що нам чекати, коли там Трамп виграв, там, ну, знаєш, умов- умовно, зараз я дам свій.
Угу. Я зрозуміла.
Этот. Ось, ось так. Тоді ти ніби не чіпляєш людину особисто, ти не кажеш, що вона робить щось таке чи не таке. Е, Але е, тема хайпова, і ти можеш на ній проїхатись. Це нормально, чудово це використати.
Угу.
Навіть якщо ти використовує, будеш використовувати е, постійне створення контенту в собі, ну, в в себе в блозі, і використовувати е, алгоритми на свою користь, то така історія десь там раз, умовно, там на чотири, на п'ять рілсів вона має бути. Тобто залучити того, кого знають всі.
Рубрика.
Да.
Тобто це можуть бути рубрики на постійній основі. Тобто о, перші відео перевід.
На широке охоплення.
У мене був просто план пере- е, набирати аудиторію конкретно з Telegram в основний канал, звідки вона буде сегментуватися на різні воронки. Ну, просто так вигідніше. А, і фактично, а, тобто один ролик про одну особистість, наприклад, зробити, інший ролик вже про іншу особистість.
Да.
Супер, прекрасно. Я вже навіть придумала, як, як це підстроїти з Ліни, перестроїти на Apple. Але просто Apple теж, але в мене просто інший інсайт. Ну, взагалі класно, просто мені методологію потрібно вшивати а, якось в продукт і, в принципі, сенси якісь проводити про методологію, бо в мене про це практично нічого немає. Я розумію, що всі сконцентровані зараз так сильно на сторіс, і я не розумію, чому. І це якось трошечки так підбільшує.
Це твоє, це твоє, ба- це те, що ти бачиш. Це те, що ти бачиш.
Угу.
Е, іноді важливо зупинитись і подивитися, знаєш, е, з якої сторони, е, з іншої. Ну, це тренд був якийсь. Е, одного часу був, був тренд на автовеби, е, потім е, був тренд на ом, особистий бренд, потім на автоворонки, е, зараз там знову на теплі переходять. Ну, все циклічно, тому що все вигорає. Ну, вигорає, потрібно щось вигадати нове.
Мені подобається, мені просто треба встигнути зробити запуск першої через Telegram і почати це використовувати як своє позиціонування. Тому що я поки що ні в кого особливо такого великого не бачила про запуски в Telegram.
І я розумію, що я їх, в принципі, вже на проєкті роблю, а, і собі зараз я роблю запуск через Телеграм, і мені вигідніше це якось прив'язати і почати від цього відсторонюватися. Тому що я дуже сильно сконцентрована на тому, щоб відстроїтись від конкурентів, того що продавати все, що продають всі, ну мені трошечки невигідно. Мені трошечки скучно. Я вже думала навіть Pinterest підключати, якось переводити в трафік в Telegram, попробувати, щоб якось відстроїтись. Просто ну, я не хочу платити долар за якийсь лід, це дуже дорого.
Ну, використовуй, чому б і ні. Ну. Ну, не перша ти вже будеш, звичайно, з Телеграмом, це вже, ну, використовують люди, але те, що ти це робиш, і ти можеш тоді, але ж тобі, тобі потрібно казати, чому тоді вигідніше працювати через Телеграм, які переваги.
Угу. Я вже навіть я вже це все в голові в себе пропрацювала і вже все, в принципі, розумію, як це робити.
Да,
Просто лишилось собі реалізувати цей запуск, щоб мати якийсь самокейс і самодоказ.
да.
І зайняти е, нішу, хоча б першу прописати, то, можливо, в жирній строчці Телеграм. Просто ще ні в кого такого немає. Я боюсь, що я не встигну.
Вже напиши, вже напиши, а потім готуйся.
Супер, прекрасно. В принципі, мені все понятно, в разі чого. Я просто не бачу, я дивилася, е, буде там фідбек чи не буде, я ще його не бачила. Е, потім поскидаю.
Я щойно написала, написала, бо мені не давав Notion нічого зайти.
Ага.
Не. Я бачу ваші відмітки, я не можу зайти.
Угу.
Але ну, там такий фідбек, що я й тобі і зараз сказала. Тобто мені там все подобається. Я спочатку не зрозуміла, що це V S L, тому думала багато текстів, а але ні, все окей.
Угу.
Е, І треба просто, ну, робити, а там далі дивитися по відгуку, щоб вони проходили всі три уроки до кінця.
Да, добре. І ще хотіла запитатися, я роблю перший, перша, перше відео у мене без нічого, просто монтаж буде якийсь там красивенький, треба буде посидіти, на жаль. Друге відео — це в мене вроді презентація, там де актуалізація ніші, третій формат — це майнд-карта. І четверте, я думаю, просто оформити в Notion, там шість фішок, а, о, попробувати різні формати, тому що я, чесно, я ненавиджу робити презентації, <laughs> взагалі не люблю робити презентації, і для мене це така мука, тому презентацію я візьму так, е, один раз зроблю, а й все інше в майнкартах і якось в Notion оформлю. Вот. В принципі, в мене все. Е, Сценарії наступні буду тобі скидати. В мене все окей, я готую.
Кидай.
Я фактично спочатку все підготую, а потім буду помаленьку все реалізовувати. Тому я не переживаю.
Готуй. Ну і молодець. Ну, в тебе є розуміння, тому я за тебе також не переживаю.
<laughs> Супер. Окей.
Добре, Каролінка, працюй. Я тебе вітаю зі святами. Давай, якщо потрібні будуть запитання, дякую.
Дякую, навзаєм.
Будуть потрібні запитання, відповіді на запитання.
Угу.
Давай. Мгм.
Все, супер, дякую. Гарного дня.
Навзаєм. Пока.